Зі сходу на захід. До Чернівців приїхала колишня очільниця Луганщини Ірина Веригіна. З травня і по вересень нинішнього року вона керувала областю, в якій тривають запеклі бої. Очолити обласну державну адміністрацію в той час відмовлялися найсміливіші чоловіки. Веригіна проявила неабияку сміливість, взявши кермо влади в свої руки в такий запеклий час.
Від нас перший, хто виїхав туди, це Катерина Гуцуляк з волонтерами і з тією гуманітарною допомогою туди, на Луганщину, ми відправляли допомогу. І хочу вам сказати, що Ірина Костянтинівна допомагала нам.
Перші жертви АТО – два солдата з Житомира. Далі літак у Луганському аеропорту Іл-76, 49 загиблих. Зелені поля, де військові потрапили в засідку. Кількість загиблих невідома досі. Іловайський котел, який став засекреченим матеріалом для України. І все це за якихось 5 місяців. Втім, незважаючи на все, Веригіна вистояла. Каже, все завдяки бойовому духу українських солдатів, з якими вона спілкувалася щоденно. Адже саме вони виборюють незалежну Україну і розуміють, якщо не зупинити окупантів на східних містах, вони не зупиняться.
От вони давали присягу в Львові на початку березня, що вони будуть відстаювати незалежність України. Я хочу сказати, що ні один не зрадив. Ні один. Вони стояли. Незважаючи на зраду командування, незважаючи на зраду генералів, але вони були там.
Жінка розповідає, підтримувала всі проукраїнські акції від початку Майдану і донині не зраджує Україну. Через це опинилася під прицілом окупантів.
Постійно списки розстрільні оновлюються, і моя фотографія там на блокпостах, і навіть є таке розпорядження, що в полон не брати, а зразу розстрілювати.
На Bukovina пані Ірина приїхала, аби побачитися з переселенцями, спільно з буковинцями помолитися за мир в Україні та вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за краще майбутнє. Але найважливіше
Хочу зустрітися з матерями тих бійців, які зараз в зоні АТО. Я хочу їх подякувати. Я хочу подякувати і за допомогу, і за тих синів, які вони виростили, справжніх українців.
І хоча після всіх подій Веригіну знімають з посади, до речі, про звільнення вона дізнається з сайту глави держави, а очільником Луганщини призначають буковинця Геннадія Москаля, вона не перестає боротися за Україну. Каже, починати буде з Луганської області.
Перше питання – це особливий статус регіону. От я не можу приїхати на цю територію. Туди не можуть приїхати проукраїнські налаштовані люди. Туди не можуть приїхати патріоти. Геть не можемо ми туди приїхати.
Каже, аби врятувати Україну, необхідно негайно сісти за стіл перемовин з передовими країнами світу і залучитися їхньою підтримкою, аби з їхньою допомогою впливати на Росію. Окрім того, зазначає, що наша держава повинна увійти до складу НАТО і Євросоюзу.
Ніякий інвестор не буде вкладати гроші в державу, якщо вона буде слабка.
Якщо там будуть військові дії, а інвестор може вкладати гроші тільки тоді, коли буде сильна держава.
Щодо себе, то пані Ірина запевнила, балотуватися до Верховної Ради не буде, адже планує й надалі дбати про добробут Луганщини. Марина Чорней, Максим Демко, Чернівецький промінь.